Пане Мирославе, тут я хотіла б глибше, да, піти. Тому що коли ми говоримо, що Україна повинна стати частиною і розробити якусь таку нову парадигму, то тут питання, а, а що ми можемо пропонувати? Бо інколи мені здається, що ми пропонуємо те, що ми завжди звикли пропонувати, що ми є фортеця на кордоні. Але якщо подивитися на фортецю, да, що в ній відбувається? В фортецях там же не освіта розвивається, не технології, фортеці там воїни, да? І постійно так розглядається зброя, захист і таке інше. Тобто не здається вам, що Україна повинна для себе зрозуміти, що вона може пропонувати? Да? Як ви дивитесь на оцю звичну для всіх концепцію, яку ми самі спочатку просували, потім всім сподобалась, направду, ця концепція. Ну, якщо ви фортеця, то і класно, ну і будьте фортецею, ми, звичайно, сумуємо, да, але ну, ви ж фортеця, що поробиш, да? Тобто, наскільки тут нам треба попрацювати, направду, дуже принципово і стратегічно, щоб все ж таки позбутися цієї ідеї, що ми фортеця, і знайти для себе якесь інше місце.
Власне, про це і була моя стаття на ен ве, ну, моя колонка. Про це я це відчуваю, цю потребу, і я відчуваю потребу в позитивних моделях. Так як я говорив, що оці негативи в бік Росії, вони зрозумілі, але Захід від них втомлюється, від постійних негативів. Нам потрібно виступати з позитивними ідеями, а їх треба формулювати. Тобто мають бути майданчики, на яких ці моделі мають булькати, ви знаєте, кипіти, мають з'явитися. От. І, і в цьому була е, моя апеляція до України. Ми маємо масу університетів, ми маємо е, різні громадські інституції. Ну, друзі, давайте, давайте думати, давайте формулювати, сперечатися, шукати. Ніхто зараз не знає, і я не знаю, як має виглядати. Але я відчуваю потребу в тому, щоб Україна шукала своє позитивне слово. Я це, цю думку звертаю також до українських релігійних організацій, тому що там теж є та сама проблема. Ми постійно говоримо про загрозу від руського міра, і ця загроза є величезна, я теж про це говорю, але при цьому всьому, ну добре, добре, а що ви взамін? Які, які дивовижні ідеї ви хочете привнести в оцей світ екуменічний, світ релігійний. І ми маємо розуміти, я не пригадую, хто з мудрих людей вже сформулював цю думку, вона не моя, що нові політичні утворення формуються довкола нових ідей. Тобто нормотворчими є ідеї, а не, а не жалість, не там, знаєте, співчуття до України. Україна має формулювати ті ідеї, і над тим треба працювати.
Пане Мирославе, тепер я хочу повернутися і згадати про Росію, тому що а, інколи в нас складається таке враження, що ми собі можемо намалювати якусь собі, якесь собі майбутнє в майбутньому світі, і нібито, а, нібито Росії не існує. Да? І, звичайно, нам дуже всім хотілося б, напевно, взяти валізу, да, <laughs> і трошечки посунутися від тієї Росії, або щоб вона взагалі взяла валізу і посунулася геть від нас. Але ми знаємо, що такого ніколи не буде. І вона залишиться на наших кордонах або таким монстром, яким вона є, або роздробленим і теж монстром, який почне щось там переформатовувати, і це для нас теж буде проблема. Тобто, якщо подивитися на майбутнє Росії, то ніякої такої перспективи оптимістичної, да, для неї я не вбачаю, можливо, ви вбачаєте. І от тому питання, як в таких, в такій ситуації все ж таки, да, не бути фортецею, але знаходитися поруч з Росією. Це такий виклик, мені здається, який ми взагалі просто, ну, може, взагалі до кінця не усвідомлюємо.
Mm-hmm. Е, ну, е, Йосип Зісельс, наприклад, е, виходячи з ізраїльського досвіду, е, він постійно готує, е, намагається підготувати українців до думки, що е, така Росія буде довго біля нашим сусідом, і ми маємо, так як Ізраїль, бути готовими до такої собі перманентної пульсуючої війни, яка спалахує, потім затихає, потім знову спалахує. Я не можу сказати, що це е, хибна ідея, можливо, так. Е, у кожному разі нам не треба, знаєте, скласти руки і чекати, щоби е, добрий дядя за нас все вирішив і е, забезпечив нам мир. Цілком можливо, що треба готуватися до такої е, пролонгованої війни. Але при цьому я би хотів сказати, що є щось інше. У мене якесь, якась є інша картина. А саме, Росія буде такою, як вона є, і постійною загрозою доти, доки Київ не відновить свій цивілізаційний потенціал. Оце коли я говорю про ідеї, то я маю на увазі ось що. Був час, коли дух Києва пішов на північ після Хмельницького, після приєднання України до Росії. Він пішов на північ, і українські еліти, як твердить Сергій Плохій, я з ним згоден, українські еліти допомогли сформувати концепцію Російської імперії. Феофан Прокопович, і не тільки він один, але він як образ, як символ. Сьогодні дух Києва повертається. Сьогодні України вже не працюють, українці, українські еліти вже не мають надії на Росію, на православного царя, який допоможе ті ідеї, знаєте, втілити в життя. Такої, таких надій вже немає. Отже, дух Києва повертається до нього, звідки вийшов, але тут має народитися, власне, нове бачення світу, нове бачення. Я свідомо говорю навіть ті такі, знаєте, потужні слова, бо це має бути цивілізаційна зміна, цивілізаційний вибух чогось нового, якісно нового. Я би хотів працювати задля цього, але, розумієте, потрібно, щоб це працювала е, е, вся країна, весь, весь наш народ, принаймні весь наш тил. Бо тоді ми допоможемо нашим е, Збройним силам, які, які воюють. Тоді ми почнемо, ну, е, міняти оптику на Заході е, про Україну, і тоді можуть навіть і допомогти нам більше з, зі зброєю. Бо поки що, не бачучи потуги України, Захід мислить в категоріях, ну, треба так, щоб не програла Україна, і щоб, але і щоб не виграла Україна, щоб не програла Росія. А десь так, хай вони виснажаться і втратять інтерес до війни. І тоді все буде добре. Розумієте? От якщо ми змінимо себе, ми змінимо е, і оптику на Заході, і я, я переконаний, що ми змінимо Росію. Тому що шлях до зміни Росії йде через Україну.
Пригадуєте Гоголя? Мені дуже подобалося, як були в один час бікборди такі на українських дорогах. Я, я тебе породив, три крапки. <laughs> Так от, <clears throat> українські еліти породили ідею тої російської, верніше, дали їй життя, дали їй сутність цій ідеї, то тепер українські еліти мають декодувати це, мають зробити роботу навпаки. І це не, не Збройні сили мають робити, це мають робити тил, це його, його завдання.